В Україні штрафуватимуть за порушення комендантської години. Народні депутати хочуть встановити адміністративну відповідальність за порушення комендантської години, яка діє Україні в зв'язку з воєнним станом. Парламентарії вже внесли до Верховної Ради відповідний законопроєкт. Про це інформує сайт Верховної Ради України. Вказується, що документ напрацьовано спільно з Міністерством внутрішніх справ та Національною поліцією. Наразі документ передано на розгляд керівництву парламенту. Зазначимо, що покарання за порушення комендантської години планували запровадити ще у грудні дві тисячі двадцять другого року. Однак документ так і не був ухвалений. Попри те, що комендантська година в областях України діє понад півтора року, жодної юридичної відповідальності за її порушення чинним законодавством не передбачено. Порушення комендантської години є правовою підставою для перевірки документів, огляду осіб і транспортних засобів, вилучення предметів, які є знаряддям, засобом або предметом правопорушення, та затримання до органів Нацполіції громадян, зокрема для встановлення особи або в разі вчинення нею адміністративного чи кримінального правопорушення. Нагадаємо, що комендантська година діє в усіх областях України, крім Закарпатської. Її час встановлює обласна військова адміністрація, але в окремих громадах за потреби її можуть продовжувати або скорочувати.